На моєму малюнку зображено два оки, як дитина плаче серед війни, де руйнуються усі будинки, та там, де розквітає наша Буча. Всім привіт! Я Ніч Влада Валерій, і мені 11 років, і я з міста Бучі. Я почала думати, що намалювати. Я вирішила все якось змонтувати, що було, що я бачила. І у мене прийшла ідея те, що треба намалювати два ока, як дитина плаче і радісна дитина. Я думала про нашу Бучу, про наше рідне місце, де діти граються на різних гойдалках, разом гуляють в парках. Я хотіла, щоб зрозуміли, що треба берегти своє рідне місце та цінувати його з родиною разом, щоб все розквітало, щоб було все добре, як літаки літали, щоб діти сміялися, все було добре. Слово «додому» – це означає для мене як рідний дім, моя рідна батьківщина, там, де я у кругу сім'ї та друзів. Я, по-перше, виграла. У мене була радість, коли я це дізналася за день до моїх змагань. І для мене це прям вау було. І мене радіє зараз друзі, родина. Мене ще й підтримує моя мама, тато, родина, найліпша подруга та всі вчителя навіть. І саме місце.